Я Сергій, бойовий медик батальйону «Воля». На даному моменті ми вам покажемо відпрацювання самодопомоги бійця при пораненні в ногу в зоні під вогнем. Рух. Боєць рухається, отримує поранення в ногу. Права нога! Швидко зорієнтувавшись, відкотився в укриття і накладає собі турнікет для зупинення масивної кровотечі. В зоні під вогнем накладається тільки турнікет. Турнікет закручується до упора максимально туго. Наложив і по можливості контролює свій сектор. І сьогодні ми на цьому занятті розглянемо допомогу бійцю, який отримав поранення за алгоритмом MARCH. Алгоритм MARCH – це є послідовність дій, за якими ми діємо, якщо в нас є боєць і він отримав поранення. Тобто завжди починається огляд з огляду пораненого. Огляд починається завжди, завжди по марчу з масивних кровотеч. Перша буква – це масивні кровотечі. До нас попав боєць з зони під вогню. В зоні під вогнем він сам собі наклав турнікет. Ми розуміємо, що в нього є поранення. Ми все рівно починаємо завжди огляд з масивних кровотеч. Перше, що ми робимо, ми перевіряємо ефективність накладеного турнікету. Ми дивимося, що нижче турнікету одяг просочений кров'ю. Ми перевіряємо, пляма не збільшилась, як <coughs> турнікет наложений ефективно. Наші дії далі. Так як ми вже в жовтій зоні, в більш безпечній зоні, ми проводимо огляд на масивні кровотечі. Для цього ми бажано завжди обов'язково одівати рукавички. Чому? Тому що це є ваша безпека. Рукавички, аптечка бійця скомплектована двома парами рукавичок різних розмірів. Обов'язково, <coughs> коли попав до вас на огляд боєць, ви будете йому допомагати, його особисту зброю ми прибираємо, тому що Йому буде боляче, можливо. Ми не знаємо, як у нього буде на це все реакція. Ми одягли рукавички і починаємо огляд. Огляд починається завжди зверху вниз. Турнікет ми перевірили, турнікет ефективний, кровотеча не відновлена. Провіряємо з голови. Глибоченько засовуємо ручки під шию. Друже, друже, як ти мене чуєш?
Чую добре.
Чує добре, боєць у нас в свідомості. Це дуже добре. Провіряємо чисто. Провіряємо плечі, обов'язково під пахвами вузлові і руки. Ми не просто гладимо, а робимо такі аж вижимаючі рухи до кінцівок і дивимось чисто, чисто, чисто. Переходимо до ділянки пахової зони. Прощупуємо сідницю. Чисто. Пахви чисто. Тут у нас є турнікет. Друга нога. Чисто, чисто. Віджимаючими рухами чисто. Обов'язково заглядаємо у берці. Обов'язково. Тому що може бути так. Чисто, сухо. Огляд на масивні кровотечі ми зробили. На даний момент по марчу ми переходимо до букви А. Прохідність дихальних шляхів. Тобто, чи <clears throat> якщо людина в свідомості, цей момент ми можемо упустити, тому що вона з нами розмовляє, соответственно, вона дихає. Якщо людина без свідомості, ми маємо перевірити, чи не забиті в неї дихальні шляхи. Для цього ми що робимо? Ми відкриваємо її рот і дивимося, якщо там є сторонні предмети, земля, якісь все, що угодно там може бути, ми повертаємо голову набік і стараємо і очищаємо ротову порожнину підручними для нас способом. Ми можемо використати той самий маркер для того, щоб почистити йому ротову порожнину. На даний момент у нас боєць у свідомості, все добре. Прохідність дихальних шляхів у нього забезпечена. Далі ми переходимо до етапу дихання. Боєць дихає більш-менш рівно, але ми маємо оглянути його на пошкодження грудної клітини. Обережно, друже, друже, в тебе все норм, голова болить? Все добре. Ми провірили, оглянули шолом, чи немає наявних пошкоджень на шоломі, чи нема посторонніх предметів у шоломі. Обережно його знімаємо.
Розстібаємо йому його бронежилет, щоб йому не пошкодити плитою лице, ми ложимо сюди свою руку. Через руку ми знімаємо плиту. Якщо нижня плита високувата, ми цей бронежилет можемо підложити йому під голову. Дихання у бійця більш-менш рівне. Він говорить, як тобі дихати, друже? Добре. Ми заголюємо його одяг і починаємо огляд. Ми знаходимо поранення, проникне поранення в грудну клітину. Ми беремо аптечку бійця, тому що вся допомога надається з індивідуальної аптечки бійця. Свою аптечку ми не використовуємо, використовуємо аптечку бійця. Закриваємо його поранення. В кожній аптечці є оклюзійні наліпки. Їх має там дві штуки бути. Ми беремо, готуємо наліпочку. Беремо наліпочку. Добре протираємо кров, грязь, пиль, все, що було кругом рани. Відкриваємо її і стараємося центром наліпки попасти на рану. Ми вигадуємо момент, коли в нього буде видих. Якщо людина в свідомості, ми говоримо: друже, видихай. І закриваємо йому отвір. І продовжуємо огляд далі. Це поранення ми закрили. Гарно оглядаємо під ребрами, під пахом, такими розтягуючими рухами, щоб ми все добре бачили. Чисто. Нам тепер треба оглянути спину. Друже, як тебе таз? Нормально, ти себе почуваєш, але ми про всяк випадок провіряємо, так як у нас травмована нога, можливо, це було мінно-вибухове, то ми провіряємо цілісність таза. Що ми робимо? Ми беремо, закладаємо ручки під низ і такими рухами складальними, як книжечка, пробуємо в той час, наблюдаючи реакцію бійця. Якщо у нього все нормально, реакція буде нормальна. Якщо у нього буде пошкоджений таз, буде крепитація. Пробували зложити книжечку, все в нормі, трошки вверх, все в нормі. З тазом у бійця все добре. Нам його треба перевернути і оглянути спину.
Такими ж рухами, розтягуючи, ми обдивляємося бік, обдивляємося до плечей, обдивляємося всю спину. Такими розтягуємо, розтягуємо, щоб було видно пошкодження. Все добре. Одяг ми повертаємо на місце, тому що гіпотермія, тобто переохолодження, завжди може бути присутнім. Оглянувши грудну клітку, ми наліпили йому бійцю наліпочку, тим самим забезпечивши йому більш-менш рівномірне дихання, <coughs> щоб не попадав сюди воздух. Нормальне дихання людини, вважається в бойових умовах 8-24. Тобто 8 – це нижня критична точка, 24 – це верхня точка, від якої вже йде відлік, якщо людина починає частіше і проривістіше дихати, тобто дихання поверхневе, це є ознаками пошкодженої легені. Тобто може розвиватися пневмоторакс. Його дихання рахуємо на варіанті чую, бачу, відчуваю, слухаємо дихання і там на протязі 10 секунд рахуємо. Добре, дихання в нього 22 за хвилину, дихання добре, стабільне. Після того, <clears throat> коли ми оглянули грудну клітку, ми переходимо до літери С – циркуляція. Тобто ми можемо оглянути наше поранення і вирішити, що ми будемо в даному варіанті робити. Для того, щоб ми <clears throat> добратися нам до рани, штани ми з нього не знімемо, обично це все розрізається. В аптечці завжди є ножиці тактичні, якими ми розрізаємо штанину. Штанину треба розрізати з середини. Так, ми бачимо осколочне проникаюче поранення. У нас наложений турнікет, кров не йде. Ми оцінюємо стан поранення. Основна вся друга частина ноги ціла. Ми точно так же заглянемо обов'язково в ботинок, перевіримо на цілісність його ногу. Знімаємо носочок, все. Ми оглядаємо, все в нього з ногою добре, нога ціла, не пошкоджена. Повертаємо на місце.
Ми оцінили поранення, ми розуміємо, що ми можемо його затампонувати. Використовуємо гемостатичні бинти. В аптечці є гемостатичний бинт. Бинт просочений гемостатичною сумішшю, який допомагає нам швидше, допомагає згущенню крові, щоб наша тампонада була ефективною і кров швидко звернулася. Беремо бинт, формуємо кульку. Ми маємо його трамбувати, не просто весь запхати туди, а сформувавши кульку, ми подаємо її в раньовий канал. І палець залишається там, даючи постійний тиск. Формуємо кулечки і тампонуємо рану. Тампонуємо рану щільно, щільно уплотняючи цей бинт. Пульсацію ми в будь-якому варіанті зараз не відчуваємо, тому що у нас наложений турнікет, то тампоную я починаю тампонувати зверху від подачі. Але тим самим ущільнюючи цей бинт по всьому раньовому каналу плотно, щоб не було ніяких. Коли ми дійшли до верха, формуємо ще трішки цього бинта, щоб у нас получився так званий горбик. Остатки бинта ми ложимо наверх і робимо тиск. Тиск ми робимо 3-5 хвилин. 5 хвилин. Це якщо бинт з гемостатичною сумішю. Якщо бинт без гемостатичної суміші, звичайна марля або звичайний бинт, тиск ми робимо не менше 10 хвилин. 5 хвилин пройшло, прибираємо руку, дивимось, і ми можемо це все діло забинтувати. Ми можемо наложити тиснучу пов'язку, щоб ця тиснуча пов'язка придавила нашу тампонаду. Її ми робимо еластичним бинтом з ріжками, так званий ізраїльський бандаж. Тиснучий елемент буде у нас пластмасові ріжки. Тобто, коли ми їх загнемо, вони нам дадуть додатковий тиск. Для зручності можемо підкласти свою ногу сюди. Беремо бандажик, натягуємо, щоб тампонада у нас вийшла перед ріжками.
Ховаємо края, заходимо в бинт в ріжки і тиснучим елементом давимо на тампонаду. Дає додатковий тиск. Три оберти зробили тугенько, далі бинт трішки попускаємо, щоб ми йому не перетягли потім ногу, щоб не вийшов ефект поганого турнікета. І бинтуємо. Тобто, якщо ми йому перетягнемо ногу і відновимо циркуляцію, ми передамо венозний артеріальний тиск, тобто артерія подаватиме, відтоку не буде і нога буде набряк. На кінці є шпилечка, якою ми фіксуємо нашу пов'язку. Добре, це ми зробили. Тепер нам треба відновити кровопостачання. Ми беремо турнікет і починаємо його відпускати. Відпускаємо зі швидкістю один оберт, 1 хвилина. Повільно. Відпустили оберт, дивимося і наблюдаємо за пов'язкою, чи вона не просочується кров'ю. Не просочується, відпускаємо далі. Ми повністю відпустили турнікет зі швидкістю один оберт, 1 хвилина. Ми бачимо, що наш бинт не просочується кров'ю, тампонада зроблена ефективно. Тобто у нас на накладеному турнікеті був час 12:30. Конверсію ми зробили о 13 годині. Ми вложилися у всі сроки нашої 2 години, тому що турнікет можна тампонувати і відпускати. Переміщення конверсію можна зробити тільки на протязі 2 годин. Після 2 годин цього робити нельзя. В точності ми на бинті навіть можемо написати, коли ми зробили конверсію. 13. Беремо його штанинку, цей одяг, чому ми повністю не вирізали, і прикриваємо наше поранення. Далі ми <coughs> турнікет ми цей залишаємо. Для чого ми його залишаємо? Залишаємо його тому, що якщо у нас відновиться кровотеча після бинтування, тампонування, ми цей турнікет знову можемо закрутити і зупинити кровотечу. І у нас знову буде 2 години для того, щоб з ним щось зробити, оцінити, чому відкрилося поран, чи погана тампонада, чи він десь просто Це все зачепився при переміщенні. На моменті циркуляції ми робимо повний огляд, доогляд. Обов'язково, якщо є якісь царапини, ссадини, ми оглядаємо живіт на цілісність обов'язково. Ми ділимо його умовно на 4 частини і пальпуємо, наблюдаючи реакцію бійця. Друже, як ти? Нормально?
Нормально.
Нормально, друже? Ми його провірили на цілісність, на ушиби, на травми. Явних розсічень немає, з кишківником все нормально, живіт м'який, це добре у нас. Паралельно контролюють, ми обов'язково контролюємо раніше <coughs> наложені пов'язки. Якщо у нас є наліпка, ми її контролюємо. Якщо ми побачили, що у бійця прискорилося дихання, ми під цим розуміємо, що в нього накопичується повітря в плевральній порожнині. Тобто, що ми можемо для цього зробити? Ми відклеїмо цю наліпочку, все це лишнє витираємо салфеткою, бинтом, може навіть його одежею протерли, розширили раньовий канал і чекаємо моменту його видиху. Він видихнув і заклеїли її обратненько. Знову обов'язково порахували його дихання. Можна, прикладаємо вухо, слухаємо його дихання. Рахуємо 10 секунд, считаємо, умножаємо на 6, виходить за хвилину. Його дихання ще 24. Дихання в пределах норми. Ніколи не забуваємо про гіпотермію. Гіпотермія – це перехолодження. Після цього всього, коли ми надали допомогу бійцю, ми маємо його утеплити. Це можуть бути любі підручні засоби. Покласти його на карімат, укрити його спальником, прибрати з-під нього броню, щоб йому було зручніше. Якщо у нас боєць у свідомості, ми можемо посадити його в зручне для нього положення, так як у нього пробита легеня, так як йому буде зручно дихати. Якщо боєць без свідомості, ми ложимо його в стабільне бокове положення. Тобто для запобігання гіпотермії і утеплення в нашій аптечці є термоковдра. Для того, щоб нам було зручно, ми можемо його положити на бочечок, підсовуємо термоковдру і його кладемо.
Цю сторону, яку ми підсунули, ми витягуємо і його укутуємо. Якщо людина без свідомості, ми його ложимо в стабільно бокове положення. Ложимо обов'язково, якщо ми ложимо в стабільне набік, ложимо, якщо є поранення грудної клітки, ложимо на поранену сторону, щоб здорова легеня нормально дихала. І якщо є поранена нога, нога має бути зверху. Якщо це поранення по одній стороні, то пріоритетним є дихання. Все рівно ми його ложимо пораненим легенею набік. Стабільне бокове і укутуємо. Після всіх цих наших маніпуляцій надання допомоги пораненому ми обов'язково робимо доповідь командиру, що в нас є поранений, стан його такий-то, і чекаємо, описуємо його стан і чекаємо на евакуацію. Надання допомоги за алгоритмом MARCH. MARCH – це послідовність дій. Буква М – це масивні кровотечі. Тобто є ознаки масивних кровотеч. Це пляма крові біля пораненого. Перше це. Друге. Одяг швидко просочується кров'ю. <clears throat> Третє. Пульсуюча, фонтануюча кров. Четверте. Повна або часткова ампутація кінцівки. І п'яте. Раніше наложені пов'язки, турнікети, які просочуються кров'ю, це теж є ознакою масивної кровотечі. Перше, що ми завжди робимо, ми це устраняємо масивну кровотечу, тому що людина найшвидше звідусього помирає від втрати крові. Далі, коли ми розібралися з масивними кровотечами, ми провіряємо прохідність A, прохідність дихальних шляхів. Що таке прохідність? Це забита ротова порожнина. Це може бути земля, може бути його зуби, все що угодно, це те, що мішає йому дихати. Для цього ми маємо перевірити ротову порожнину, устранити це все, і людина буде дихати. R, respiration – це дихання, це є грудна клітка. Тобто ми оглядаємо грудну клітку, шукаємо пошкодження. Якщо є пошкодження грудної клітки, ми їх локалізовуємо. Тобто для цього у нас є оклюзійні наліпки, якими ми закриваємо поранення.
<clears throat> Це циркуляція. Тобто на моменті циркуляції ми робимо оцінку нашого поранення, що ми там можемо зробити. Затампонувати, тиснуча пов'язка. Якщо це незначні ушкодження, які підкровоточують, ми також їх прибираємо, тому що там трошки тече, там трошки тече, там трошки тече, і в сумі виходить втрата крові. Для цього у нас є тампонади, турнікети, бинти, бандажі, все те, чим ми можемо зробити тиснучі пов'язки. Якщо це ампутація, і у нас наложений турнікет завжди максимально високо, то ми можемо зробити переміщення турнікета, тим самим зберегти максимальну довжину кінцівки. І H – це у нас боротьба з гіпотермією, черепно-мозгові травми. На цьому етапі ми вже, якщо є переломи, ми їх фіксуємо, шинуємо. Соответственно, ми пораненого утепляємо, убезпечуючи його від переохолодження. Для цього можуть бути любі підручні засоби. Це може бути карімат, може бути спальник, може бути якийсь додатковий одяг. Точно так же у нас завжди є термоковдра, якою ми можемо вкутати бійця і тим самим зберегти йому тепло. І після всіх цих маніпуляцій обов'язково доповідь на командира, що є поранений з характером такого-то, такого-то поранення, обов'язково доповісти про його стан, оприділити його, термінова в нього евакуація чи планова, щоб командир знав, що є боєць і його треба евакуювати.